Ось і закінчилась презентація Apple. Найочікуваніша презентація цього року. І я підготував для вас підсумки цієї презентації. Почалась презентація з гарного відеоряду, який розповідає про історію людей, які користувалися продукцією компанії. А якщо точніше, історію людей, яких врятувала компанія. І вони святкують свій другий день народження. Дуже зворушливе відео. Apple, як завжди, у цьому хороші. Потім з'явився Тім Кук, привітав нас і нагадав про гаджети, які були показані у червні, та перейшов до новинок. Зустрічайте розумний годинник Apple Watch Series дев'ять. Що ж у них нового? Новий процесор Apple ес дев'ять, який дає величезний приріст продуктивності. Завдяки йому анімація та взаємодія з годинником неймовірні. Apple Watch Series дев'ять будуть працювати вісімнадцять годин від акумулятора. І тепер Siri на годиннику може відповідати на запитання про ваше здоров'я. Наприклад, ви можете запитати, скільки ви спали, і Siri відповість на це питання. Name Drop теж буде доступний на Apple Watch. Чіп ю дабл ю бі оновили. Тепер ви зможете знаходити ваш iPhone за допомогою годинника. При цьому буде видно відстань до вашого iPhone. А при наближенні до HomePod пропонуватиметься запустити музику. Яскравість годинника до двох тисяч ніт, а мінімальна яскравість всього один ніт. А це дуже круто для такого годинника. В Apple Watch Series дев'ять з'явиться новий жест Double Tap. Вам треба лише стукнути двома пальцями, великим і вказівним, і таким чином ви, наприклад, відповісте на дзвінок, поставите музику на паузу або зупините будильник. Але жести доступні завдяки чіпу Apple ес дев'ять, а отже попередня версія годинника таку фішку не отримає. Потім запустили рекламу цієї функції. Виглядає зручно. Кольори годинника: рожевий, золотий, срібний, синій і червоний. Версії з нержавіючої сталі доступні у трьох кольорах. Далі нам включили рекламу про екологію. Думаю, це можна пропустити. Коробка від Apple Watch стала на двадцять п'ять відсотків меншою, що, мабуть, зменшить затрати на логістику. До речі, чутки підтвердилися, більше не буде шкіряних ремінців та чохлів офіційно. Зустрічайте Fine Woven, новий матеріал, який прийшов на заміну шкіри. Виглядають ремінці круто, а особливо від Hermes і Nike. Далі пішла мова про Apple Watch Ultra. Зустрічаємо друге покоління найпрокачанішого годинника від Apple. Годинник також отримав новий чіп ес дев'ять і функцію Double Tap. Siri працює без інтернету. Новий дисплей видає яскравість до трьох тисяч ніт. Це найяскравіший дисплей Apple. До тридцяти шести годин на одному заряді та сімдесят дві години на одному заряді при увімкненому режимі енергозбереження. А ось нових кольорів корпусу не буде. Тепер ціни. На Apple Watch Series дев'ять від триста дев'яносто дев'яти доларів. Apple Watch Ultra два від сімсот дев'яносто дев'яти доларів. Старт продажі двадцять другого вересня. Далі переключились на Тім Кука. І тепер найсмачніше і найцікавіше – смартфончики. Зустрічайте iPhone п'ятнадцять та iPhone п'ятнадцять плюс. Dynamic Island тепер у базових версіях. Ура! Це реально дуже круто. І виглядає дуже класно. І всі фішки, які раніше були доступні тільки покупцям Pro моделей, тепер доступні і на звичайних iPhone. Кольори смартфонів: чорний, голубий, зелений, жовтий і рожевий. Дуже класні кольори в цьому році. А як вам нові кольори? Напишіть обов'язково в коментах. iPhone п'ятнадцять та iPhone п'ятнадцять Plus захищені склом Ceramic Shield. Далі мова пішла про камеру. Основний сенсор отримує роздільну здатність сорок вісім мегапікселів. Фотографії на базових версіях вийшли на абсолютно новий рівень. Загалом камеру прокачали.
І тепер базові моделі зніматимуть не гірше попередніх Pro моделей. Особливу увагу приділили портретній зйомці. Фотографії у цьому режимі стали краще, деталей більше. Загалом все як зазвичай стало краще. Якщо ви зробили звичайну фотографію, то пізніше ви можете зробити її в портретному режимі у додатку фото. А після створення фотографії можна змінити фокус. Вся інформація зберігається у фотографії. Далі мова пішла про продуктивність. iPhone п'ятнадцять та iPhone п'ятнадцять Pro отримали чіп Apple A шістнадцять Bionic. Торішній чіп, котрий був встановлений у Pro версіях чотирнадцятого iPhone. Смартфони також отримали новий чіп U W B другого покоління. А підключення до гаджетів Apple стало вдвічі швидшим. Тепер ви можете шукати своїх друзів за допомогою цього чіпу. Буде показано відстань та напрямок. Показали нову фішку – допомога автомобілістам за допомогою супутника. Ви зв'язуєтесь з помічником, який надає вам допомогу. Але це доступно тільки в США. Причому, купуючи iPhone п'ятнадцять, ви отримуєте ці фішки на два роки безкоштовно. Далі мова пішла про роз'єм U S B Type-C. Нарешті, ми дочекались цього. Тепер один кабель може заряджати все: ноутбук, планшети, навіть нові AirPods Pro другого покоління, які, до речі, також оновили. Також показали нові AirPods, класичні провідні навушники з роз'ємом U S B Type-C. Потім включили рекламу. На жаль, глобально візуально нічого не змінилось, а всі чекали повністю новий iPhone. Ціни: iPhone п'ятнадцять від сімсот дев'яносто дев'ять доларів та iPhone п'ятнадцять Plus від вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. Ціни залишились старими у США. Ну а тепер переходимо до найцікавішого. iPhone п'ятнадцять Pro та iPhone п'ятнадцять Pro Max, які зроблені з титану. Виглядає круто, рамки стали дуже тонкими, а вага смартфона менша. У смартфонах використовується преміальний титан п'ятого класу, який використовується у космічній індустрії. Далі мова пішла про перемикачі беззвучного режиму, з яким ми прощаємось. Зустрічайте! Action Button. Ви можете встановити різні функції для цієї кнопки, наприклад, голосові нотатки, або відкрити камеру, або навіть сценарії. Тобто кожен буде використовувати кнопку так, як буде зручно саме йому. Це класно, але дивно, що кнопку вимикання звуку змінили на таку лише зараз. От на такі оновлення ми заслужили цього року. Серцем Pro серії є чіп Apple A сімнадцять Pro. Це перший чіп, виконаний по трьохнанометровому техпроцесу. Це найшвидший мобільний процесор, принаймні так заявляє компанія. Роз'єм у прошках U S B три нуль, а це означає швидкість до десяти гігабіт в секунду, а це в двадцять разів швидше, ніж у минулорічних моделях, які були оснащені U S B два нуль. Також зросла продуктивність G P U, що особливо помітно в іграх. Ще один приємний бонус – це енергоефективність. Далі нам розповідали про ігри та показали, наскільки круто грати ігри на прошках. Resident Evil Village буде доступно на смартфонах Apple. Смартфон перетворюється в ігрову консоль. Я думаю, геймери це оцінять. Переходимо до його камери. От тут вже цікаво. Її розмір сорокавосьмимегапіксельного сенсора в прошках більше, ніж у базових моделях. Тепер можна робити фотографії в роздільній здатності сорок вісім мегапікселів у форматі HEIF, що раніше було недоступно. двадцяти чотирьох, двадцяти восьми і тридцяти п'яти міліметрова фокусна відстань тепер доступна під час створення фотографій. Знімки в умовах низького освітлення стали кращими. Нам показали пару прикладів, і це дійсно вражає. Виглядає дуже круто. В iPhone п'ятнадцять Pro Max тепер новий оптичний зум п'ять Кратне збільшення, що еквівалентно ста двадцяти міліметрам фокусної відстані. А це вже дійсно дуже круто і дозволяє робити дійсно круті фотки. Любителі поробити фото на iPhone дійсно оцінять це нововведення. Чутки про перископічну камеру в Pro Max підтвердилися. Записувати відео тепер можна на зовнішній накопичувач. Підключили ваш роз'єм U S B Type-C і вперед. Це круто для тих, хто пише велике відео на смартфон в максимальній якості. Наприклад, як я. Прошки також можуть записувати просторове відео, яке потім можна буде подивитися в окулярах Vision Pro. Жесть, хочу ці окуляри. Ціни на iPhone п'ятнадцять Pro від дев'ятсот дев'яносто дев'яти доларів, iPhone п'ятнадцять Pro Max від тисячі ста дев'яноста дев'яти доларів. Тобто прошка залишилася на рівні минулого року. А от iPhone п'ятнадцять Pro Max став на сотню дорожчим. Старт продажів нових iPhone двадцять другого вересня. iCloud Plus тепер можна купити на шість або дванадцять терабайт, щоб зберігати там ваші відео та фотографії. Потім нам повернули Тіма Кука, і він попрощався з нами, нагадавши про те, що показали сьогодні. Ось і закінчилась презентація Apple. Не знаю, як ви, але я чекав чогось більшого і вже дійсно нового iPhone. Але все рівно є класні оновлення в камері, в сховищі iPhone. Добавили кнопку, яку можна було зробити такою ще дуже давно. І... І все. Пишіть в коментах, що ви думаєте про ці нові оновлення. Я всі коменти читаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, па-па.